Ракетний удар по Дружківці, градами по Максимівці, артилерією по Мар'їнській громаді, де загинула одна людина, зруйновано безліч житлових будинків. Окупанти не припиняють тероризувати мирне населення України та позиції наших захисників. На Бахмутському напрямку точаться запеклі бої. Ворог застосовує всі можливі види озброєння. Накриває наші позиції і хімічною зброєю. Серед українських військових вже є постраждалі.
Ворог все частіше застосовує хімічну зброю. Так, під час артилерійських обстрілів застосовується елемент, попередньо називається луїзеїд. Є вже постраждалі від цього хімічного елементу. Значить, симптоми цього елементу – це тошнота, рвота та втрата свідомості.
Продовжує зберігатися небезпека підриву окупантами Запорізької АЕС. Світ бачить, до яких сценаріїв готуються терористи, і готовий реагувати. Як зазначив президент України, у різних держав є власні розвідувальні та інші можливості, щоб точно знати, що відбувається на атомній електростанції.
Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що на даху кількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Можливо, щоб імітувати удар по станції, можливо, у них якийсь інший сценарій, але в будь-якому випадку світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія і ніхто інший. На жаль, не було вчасної і масштабної реакції на теракт проти Каховської гідроелектростанції. Це може надихати Кремль на нове зло. Зупинити його – це обов'язок усіх в світі, і ніхто не може залишитись осторонь.
У Вінниці повторно перевіряють понад двісті приміщень, де можна перечекати повітряну тривогу. Інспектують сховки шість робочих груп. Це, зокрема, Національна поліція, Де Ес Ен Ес та муніципальна варта. Перевіряють саме ті укриття житлового фонду, що потребували вдосконалення і де потрібно було усунути недоліки, виявлені робочими групами. Як зазначили у департаменті цивільного захисту міськради, якщо балансоутримувачі укриттів не виправили проблем, до них застосують санкції в межах законодавства. Зокрема, фахівці нагадують відповідальним за стан укриттів, що під час тривоги сховки мають бути відчиненими.
Так працює багі. Швидкий, маневрений, простий у ремонті та фактично всюдихідний. Збирають такі автівки для військових зі старих «Жигулів» вінницькі волонтери.
Ходова частина, двигун, коробка, ну, частина по електриці, ну і такі от примітивні речі, як сидіння і все інше.
Двигун капітально ремонтують, а запчастини для ходової купують нові задля безпеки наших бійців та ефективнішої роботи багі.
Вона показала, скажімо, дуже високі показники в експлуатації. Її робили, скажімо так, тест-драйв, як це називається. Ну і виправдала себе на сто відсотків, тому що вага автомобіля значно нижча в «Жигулів», тобто потужність її дуже висока. Вона швидка, маневрена, і тим більше вона адаптується з кожним разом, вносяться якісь зміни, модернізується, і на сьогоднішній день розробляються спеціальні пристрої, геть навіть і відкидні ці стелажі для того, щоб евакуювати поранених, підвозити Б К.
Саме ця машинка вже показала свою роботу на найгарячішому напрямку фронту. Відпрацювавши в Бахмуті, бійці привезли її на ремонт. І з дня на день вона знову поїде у саме пекло, бо дуже необхідна воїнам.
Ця машина використовується в першу чергу для піхоти, тому що піхота, коли вони з бронежилетами, касками, з продуктами харчування, з усіма своїми речами виходять на виїзд, це все хлопці волочуть на своїх плечах. Тому вона дуже сильно полегшує і їхню, їхнє життя. Ця, ця машина використовується дуже хорошо у снайперів. Виїхав, відстріляв, уїхав.
Над створенням багі працює величезна команда волонтерів. Для військових ОК «Південь» передали вже дванадцять машин, в планах ще двадцять. Встигнути потрібно за півтора місяці.
У нас чотири великих фонди і два підприємства, які нас підтримують. Цей проект є виключно таким, який направлений на підсилення обороноздатності України. Всі, хто готові долучатися, і інші фонди, і закордонні, і внутрішні, і комерційні організації, політичні організації. Ми запрошуємо абсолютно всіх, аби швидше закінчилась війна.
Вартість однієї такої бойової машини щоразу різна, в середньому сто двадцять тисяч гривень. І ціна може зростати. Все залежить від стану донора «Жигуля».
Одні донори в нас приходять в ідеальному стані, це машини, з якої можна використати максимально. А другі приходять, де можна взяти одну-дві запчастини, і на тому все. Плюс не забуваємося про енергоносії, які на сьогоднішній день також збільшилися в ціні. Відповідно, всі запчастини, абсолютно все також буде рости у ціні. І плюс до того ж ми вже думаємо про те, як зробити цю машину більш покращеною для хлопців у зимовий період. Тому що сніг, дощ, значить, повинно бути якесь і накриття, чи яке буде зніматися.
Волонтери кажуть, запити на багі є постійно. Як донорів використовують «Жигулі» від нуль першої до нуль сьомої моделі. Саме такі авто благодійники просять передавати тих, кому вони вже не потрібні. Підходять і ті машини, що вже не на ходу, і запчастини до «Жигулів». Якщо авто у справному стані, готові і викупити.
Бензин та дизель в Україні сьогодні подорожчали ще на шістдесят-сімдесят копійок. Газ прибавив ціні найменше. Такі дані моніторингу консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Середні роздрібні ціни на заправних станціях. А дев'яносто п'ять по сорок сім гривень сорок сім копійок за літр, дизпаливо сорок шість гривень п'ятнадцять копійок. Це результат повернення акцизів та П Д В, яке відбулось з першого липня. Мережі А З С поступово підвищуватимуть ціни на пальне протягом місяця. В результаті бензин подорожчає на вісім-дев'ять гривень, дизель на п'ять-шість гривень, автогаз на три. Як повідомив директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн, в результаті подорожчання дизель підніметься до п'ятдесяти гривень, дев'яносто п'ятий бензин до п'ятдесяти п'яти, газ можна буде купити за двадцять шість гривень за літр.
Працювати з вибухонебезпечними предметами дистанційно та ефективно. Телескопічні маніпулятори Т М шістсот отримали вінницькі надзвичайники від американських партнерів. Ці прилади допоможуть саперам ефективніше та з меншими ризиками для життя і здоров'я розміновувати деокуповані території.
Маніпулятор призначений для дистанційного встановлення вибухових зарядів для подальшого знищення боєприпасів. Дані пристрої дуже зарекомендували себе з великої позитивної сторони, забезпечують виконання завдань на дуже високому рівні.
Територія для вигулу і тренування собак, дитячі і спортивні майданчики, велопаркінг, тенісні столи з граніту, вулична модульна вбиральня. У Вінниці триває масштабна реконструкція парку відпочинку «Хімік». Там вже провели освітлення, встановили лавку добросусідства, відремонтували паркан та арку, вимостили пішохідні доріжки та висадили молоді деревцята.
Унікальність в цьому, в цьому проєкті в тому, що дійсно там всі рішення для практичної експлуатації непрості, вони мають, всі вони фактично це є спецзамовлення, але вони охоплюють весь спектр людей, які зацікавлені в цьому активному відпочинку. Тобто там є і навіть і площадка для е, заміру швидкості бігу, там стометровка, там є прогулянкові зони, є спортивні, там для воркаута є елементи. Тобто такого насправді в Вінниці ще немає.
Головний символ Вінниці – водонапірна вежа змінив свій звичний вигляд. Із трьох циферблатів зняли стрілки годинника. Це потрібно, аби дістатись внутрішнього редуктора, який їх рухає, та блока електроніки, що відповідають за точність годинника та звукові ефекти.
Встановлюємо наші, нашої розробки блоки, які мають подвійну гарантію, мають безперебійне живлення протягом сорока восьми годин. Механічна частина – це метал, він зношується, ми його перебираємо, шестерінки, вали, де потрібно будемо реставрувати, а де потрібно будемо відновлювати, виточувати, замінювати, якщо потрібно.
Цього року замінять три годинники, а саме ті, що спрямовані на площу Європейську, в сторону Центрального парку та вулицю Грушевського. А от годинник, розташований у бік Кумбар, оновили раніше. Фахівці кажуть, він гарно показав себе під час негод, перепадів температури і блекаутів.
І ось це модуль вже Буга Південь, який був модернізований в двадцять першому році. Цей модуль має змогу нам засобами інтернету звітувати і казати про те, що температура в ніші понизилась, зникло світло. От. Про це ми можемо робити хоч якісь вже додаткові висновки.
Ремонт, очистка, заміна зношених деталей та двигунів обертання триватиме до кінця місяця. Годинники, що отримали відповідно назви «Буг-Південь», «Буг-Захід» та «Буг-Схід», після модернізації повернуть на звичні місця.
Від етнокилимків до стильних аксесуарів. У селі Стіна на Вінниччині майстрині створюють вироби з українськими мотивами, які розлітаються не лише місцевими магазинами, а й прикрашають вітрини бутіків Сполучених Штатів, Нідерландів, Данії та Швеції. А одяг із тканими елементами підкорює подіуми європейських тижнів моди.
Ми почали віднедавна працювати з дизайнерами. Зараз ми працюємо з Ксенією Шнайдер, яка готує якусь велику колекцію, яка пов'язана з джинсом. І зараз маємо ну, таке досить велике для нас замовлення таких заготовок, з яких пізніше вже справжні модельєри і дизайнери зроблять гарні вироби.
А починали відроджувати ремесло саме з традиційних подільських килимів. Такі створюються на Поділлі тисячоліттями.
Юрій привіз мені такий великий станок, почали ми робити коврики, ці вже великі, а потім почали робити заготовки на сумки, на косметички, на чехли, на маленькі сумочки. Зараз ми починаємо працювати над кошельками.
Для збереження та популяризації традиційного українського ремесла на Вінниччині відкрили центр ткацтва «Верета». Створюють унікальні ткані вироби, переробляючи залишки одягу.
І наше завдання, власне, це екологія, переробити якомога більше матеріалу, це зберегти ці традиції і зробити щось добре. Ми намагаємося, намагаємося залучити до трудової діяльності місцевих жителів, які не мають якби багато варіантів до, до, до роботи, і, ну, і, і розповісти світу про, про наше ткацтво, про нашу культуру.
Запрошують опанувати давнє ремесло у селі Стіна і туристів. Такий ретрит допоможе відпочити від міської метушні, адже тихе місце всередині каньйону річки надихає на творчість за ткацьким верстатом. Майстрині з досвідом зізнаються, охоче поділяться власними навичками, бо хочуть, аби традиції жили.
Яскравий, модний, з роликовим настроєм. На такого чоловіка перехожим важко не звернути увагу. А маленька чорна тека в руках підкреслює стиль. Так тренер із настільного тенісу поспішає на улюблену роботу. Знаряддя праці чекає, одна ракетка собі, інша напарнику.
Ну,
Гру сімдесятидев'ятирічний спортсмен Сергій Волков називає «золотою». І це лише один з видів спорту, яким активно займається багато років. Взимку – піруети та ластівки.
ковзани. І я е, з п'ятого класу. Да. І люблю фігури, я пишу «Вас люблю». Наприклад, танцюю обов'язково, обов'язково це музику треба підібрати. От, обов'язково музику для катання.
А влітку максимально на свіжому повітрі.
Займаюсь плаванням.
На центральному стадіоні погода саме те, що треба, аби поганяти м'ячик. Так і в спортивній формі себе тримає, а заразом і молодь привчає до здорового способу життя.
Треба думати, як навчити молоде покоління. Навіть даже хлопці сюди ходять з пединститутського університету. Тобто вони заінтересовані в цьому.
Вперше спробував свої сили юний Георгій.
Я в теніс настольний граю не дуже, але мені сподобалося.
Зіграти кілька партій з супертренером приходить не лише молодь, серед учнів й однолітки.
Треба побільше, почаще. От, а так, в общем, то поки так от, натяжку.
Усі, хто бодай раз спробував зіграти з Сергієм Волковим, обов'язково повертається знову.
На кінець у нас почалось відродження спорту, от що діти, а також люди більш старшого віку можуть прийти позайматися, замість того, щоб діти сиділи в гаджетах.
Директор стадіону Роман Головащенко лише радіє появі такого досвідченого колеги у своєму колективі.
Для ветеранів спорту це прекрасне і проведення часу. До того ж, він ділиться колосальним досвідом, який він здобув за ці роки. Для молоді це також надзвичайно цікаво та корисно.
Тренер на робочому місці з дванадцятої до дев'ятнадцятої. Каже, вік не перепона жити наповну та бути молодим не лише душею, а й тілом.